Майже півтора роки пройшло з дня гибелі кам'янчанина, старшого солдата Ігора Юрійовича Панасенка. Його життя обірвалось сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання біля селища Кліщіївка на Донеччині. Без єдиного сина лишилися батьки. Вони весь час чекали Ігора, тримаючи надію, що він живий. Ігор Панасенко народився восьмого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в Дніпродзержинську. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році закінчив П Т У номер двадцять шість. Упродовж тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого – дві тисячі першого років проходив строкову військову службу в лавах морської піхоти. Захисник, починаючи з лютого дві тисячі двадцять другого року, побував у майже всіх гарячих точках цієї війни.
Та з самого початку, як він прийшов до нас в бригаду, Ігоря знав давно, особисто знаю. Потужний козак, хоробрий воїн, надійний товариш. Кажу так, якби всі були такі, як він, ну, мабуть, би вже війна закінчилася. Шкода, що втрачаємо найкращих. Батькам особливо хочеться подякувати за те, що виховали такого побратима. Громаді, в якій виріс. Шкода, шкода Ігоря. Будемо далі продовжувати його справу.